Розглянемо, як можна керувати кількома джерелами світла, які у нас розміщені в сцені одночасно. Для цього достатньо їх виділити. Після цього наближаємося до об'єкта, на який ми хочемо направити світло від усіх цих джерел. Вказуємо якесь місце даного об'єкта, де буде фокусування цього світла, і натискаємо комбінацію Shift-T. Після цього достатньо трошечки перемістити курсор, і ми бачимо, що промені від усіх джерел рухаються за курсором. Обираємо потрібну нам точку і клікаємо лівою кнопочкою мишки. Якщо ми змінили ракурс і хочемо перемістити промені, то повторно натискаємо Shift-T, рухаємо мишкою, клікаємо, і ось результат. Ще один лайфхак. Давайте виділимо джерело світла. Перейдемо ось на цю вкладку Constraints. Оберемо Track To. Після цього вказуємо цільовий об'єкт. Можемо обрати ось тут в списку, можемо взяти піпетку і клікнути, в даному випадку по кубу. Тепер, як би ми не переміщали джерело світла, я натискаю клавішу G, починаю переміщувати, і промені весь час, в якому положенні джерело не було, будуть спрямовані на об'єкт.